Дуже часто згадую своє місто Дружківка, звідки я приїхав. Згадую свій дім, місця, де ми любили гуляти, парк кам'яних фігур, де ми дуже багато проводили часу з дітьми. Я, Білбас Юрій Леонідович, приїхав з міста Дружківка Донецької області. Зараз працюю в мобільній бригаді Товариства Червоного Хреста України в Хмельницькій області на посаді сімейний лікар, ну і керівник бригади. В Дружківці я працював в терапевтичному відділенні і мав чергування в ніч двадцять третього на двадцять четверте лютого. Я подивився в вікно і побачив, як падає ракета. Буквально, може, кілометра три від лікарні. І потім вибух, медсестри бігають, санітарки бігають, хворі вже не сплять. Ну, а потім якось все як в тумані. Чесно кажучи, перші два-три тижні була дуже тяжка депресія, чесно кажучи. Не хотілося не їсти, не пити, нічого. Дуже пригнічений стан був. Тяжкі були більш вечора і ночі. В місті наказали притримуватися світомаскування і гасилось все світло, яке було взагалі на вулицях, біля магазинів, завішувались вікна якимись ковдрами. Ти як живеш у якійсь капсулі, це твоя квартира, а назовні просто таке враження, що нічого взагалі немає. Сирени були і бомбили саме ввечері або вночі. Ми зробили таку зону в коридорі, дотримуючись правила двох стін. Стелили ковдри, там якісь килими, тобто, щоб було більш-менш тепло. Лунав вибух, у нас квартира на першому поверсі, то ударна хвиля часто била під'їзні двері. Сидиш і думаєш, прилетить в нас чи десь ще поруч. Коли вже оголосили керівництво області, що хто має можливість виїжджати, виїжджайте, і ми зібралися, поїхали. У нас був такий гіркий досвід. Ми в чотирнадцятому році виїжджали із Донецька, коли почалася збройна агресія. Їхали, скажімо так, на два тижні, а виявилося так, що виїхали на вісім років. Другий раз виїжджати було, ну, трохи легше. Ми вирішили поїхати до Кам'янця-Подільського. Тут живуть у нас знайомі, які були в змозі нам допомогти на перших порах освоїтись у цьому місті.
Я лишив свої дані у центрі зайнятості. Вони позвонили, сказали, є місце в мобільній бригаді Червоного Хреста. Я працюю в медико-психологічній бригаді Червоного Хреста України. А окрім мене, в моїй бригаді є також лікар-гінеколог, лікар-психолог, медсестра, ну і наш водій. У нас є службовий транспорт, тобто і запас ліків. Є також обладнання, за допомогою якого можемо діагностувати різноманітні стани пацієнтів. Виїжджаємо на локацію і ведемо прийом як поліклініка. Ми призначаємо лікування. Якщо у нас є такі ліки, які їм потрібні, ми надаємо ці ліки безкоштовно. Те, що у нас немає, ми можемо рекомендувати. То, що я переселенець, мене теж допомагає в моїй роботі, тому що я сам такий, як і вони. Коли ти приїхав кудись в незнайоме місце, необхідна підтримка цим людям, і я в змозі її дати хоча б таким чином. Я бачу Україну вільною і незалежною. Я бачу Україну цілісною. Хочу, щоб Україна повернула всі території, які в неї забрали, в тому числі і Донецьку область, в тому числі і Донецьк, і місто Дружківка, з якого я приїхав. І я бачу Україну багатою, самодостатньою державою, де людям приділяється досить багато уваги і мирною, звичайно, мирною.